Розминка – початок кожного дня з енергією та гнучкістю.
Прості вправи для розтяжки м'язів, запобігання напруги під час довгого сидіння.
Кардіовправи для підвищення серцевого ритму та кровообігу.
Силові вправи без обладнання, підтримка м'язового тонусу та сил.
Дихальні вправи. Заспокойте свій мозок та збережіть концентрацію під час навчання.
Щоденні вітаміни та мінерали – заряд енергії для активного навчання.
Свіжі фрукти та овочі – натуральний вітамінний коктейль для успішного дня навчання.
Оптимальний режим дня – основа успішного навчання та здоров'я.
Розплануйте свій день: навчання, відпочинок, фізичні вправи.
Регулярні перерви – ключ до підтримки продуктивності та уникнення втоми.
Сон – наш універсальний лікар, відновлює енергію і підтримує імунітет.
Стрес – нормальна реакція на складні ситуації, але слід знати, як з ним справлятися.
Техніки зняття стресу, дихальні вправи, медитація, йога.
Підтримка від друзів та сім'ї – важлива складова емоційного здоров'я.
Час для себе. Важливо приділяти час на власні потреби та хобі.
Позитивні думки, зміна свого способу мислення може позитивно вплинути на емоційний стан.
Професійна підтримка, психолог або консультант може допомогти зрозуміти та подолати стресові ситуації.
Створення групових чатів або форумів для обговорення навчальних та позашкільних питань.
Допомога в навчанні, обмін матеріалами, навчання ресурсами та порада між однокласниками.
Поділіться своїми інтересами та захопленнями. Це може стати основою для нових дружб та спільних проєктів.
Нехай ці поради стануть вашим компасом у світі дистанційного навчання.
Пам'ятайте, що ваше здоров'я – ваша найбільша цінність. Дбайте про себе.
Нехай ваші дні будуть наповнені енергією, радістю та успіхом, навіть під час дистанційного навчання.
Дякуємо за увагу та пам'ятайте, що ми завжди тут для того, щоб підтримати вас на вашому шляху до здоров'я та успіху.